Усім привіт, я Ліза, ви на каналі Букля. Тут ми зазвичай говоримо про те, що почитати, щоб не сумувати, а саме сьогодні ми з вами разом обиратимемо книжки, які я візьму з собою в Харків. Так-так, дім, рідний дім. Це відео вийде явно пізніше, але зараз у мене перше лютого, ранок, і сьогодні о четвертій у мене потяг. Я не можу вам розказати детально, чому я їду в Харків, тому що ця причина напряму, безпосередньо пов'язана з Марком і з його особистими справами, а цей канал як-ніяк мій, а не Марка чи нашої сім'ї. Тому я не вважаю, що я маю право і тим паче зобов'язана цими деталями ділитися. Але скажу одне, я думала, що я їду в Харків набагато надовше, але нещодавно буквально з'ясувалося, що це буде тиждень-два. З одного боку, так набагато простіше, тому що я вже напланувала там, скільки речей я буду з собою брати, сприймала це як повноцінний переїзд, а якщо я їду на два, там на один тиждень, зрозуміло, що це як у відпустку збиратися, не треба так багато брати. Тож я сподіваюся, що ось цієї валізи мені вистачить. Ну і звісно, куди ж без книжок. Почну з того, що покажу вам книжки, які до цього ще відклала окремо, тому що це якісь з зимовою атмосферою історії, і я думала, що я їх з собою візьму усі. Зараз я розумію, що немає сенсу брати стільки, але я вам покажу, що там є, бо ми з них в тому числі будемо обирати. Отже, перша книга – це «Смілла та її відчуття снігу» Петера Хьога. Я буквально нічого не знаю з анотації, поняття не маю, про що ця книжка, але знаю, що вона дуже холодна за атмосферою, тому відклала її однією з перших. Далі «Всі мої ключі і Гая» Наталії Матолінець, це українська авторка і її фентезі-дилогія, здається, чи трилогія. Точно знаю, що є друга частина. Мені цю книжку радила підписниця, коли я питала, чого можна такого почитати зимового. І я читала анотацію, тут якась детективна зав'язка, якісь там тіла знаходять, коротше, щось таке. Доволі загадкове і водночас фентезійне. Мені подобається. Туди, де пінгвіни, Гейзел Прайор. Хотіла почитати цю книжку найближчим часом. Не знаю, просто якось зараз є на неї настрій. Це відносно нещодавня моя покупка. На Червону п'ятницю, здається, я її придбала. Дуже гарний зріз і загалом видання класне. Знаю, що це має бути така мила, зворушлива історія, над якою посміятись і поплакати, життєва і, звісно ж, з зимовою атмосферою. Гаррі Поттер та філософський камінь. Я дуже хотіла почитати цю книжку цієї зими і хотіла її почитати разом з Марком, бо у нього власне видання ілюстроване. Мені дуже подобається оформлення саме цього видання. Мінімалістично, але дуже гарно. Щиро кажучи, от душею я дуже хотіла б саме цю книжку взяти у Харків, але розум мені підказує, що навряд це буде так, тому що я все ще хочу почитати її разом з Марком, а у Марка зараз взагалі от критично бракує часу, тож навряд це вийде саме там.
Далі класика, притому об'ємна класика, це Девід Копперфільд Чарльза Діккенса. Я не знаю насправді, чи є там зимова атмосфера, але в свій час Аліса Піквік Пейперс ділилася тим, що у неї Діккенс асоціюється з зимовими читаннями, такими теплими, затишними. І мені здалося, що дійсно в цьому є істина, знаєте. Я уявляю собі, як пише Діккенс, тому що в свій час у мене було два різних видання від українських видавництв, російський переклад та український переклад. І я їх порівнювала, щоб зрозуміти, який переклад більш точний і яку книжку я хочу залишити собі. Як ви бачите, В С Л перемогли. Я порівнювала, якщо що, з оригіналом, і в російському перекладі було дуже багато якихось зайвих слів, зайвих конструкцій, просто ніби перекладач додумував, що хотів сказати автор. А цей переклад доволі точний. Звісно, я не всю книжку порівняла, я там першу сторінку взяла, кілька перших абзаців навіть, і вже з цього було зрозуміло. Далі теж фентезі, це «Зимові заручини», перша книга серії «Крізь дзеркала» Крістель Дабос. Я багато чула про цю серію, і тільки позитивне, до речі. Я взагалі не планувала її читати, але от якось була у книгарні, і прям ця книжка дуже привернула мою увагу, і мені закортіло її взяти. По-перше, якось на фотографіях, на відео завжди здавалося, що занадто якась простенька обкладинка, не дуже симпатична, а в житті мені оформлення дуже сподобалося. По-друге, в моменті якраз я шукала активно зимові книжки за атмосферою, і зимові заручини не могли не звернути на себе мою увагу. Тут про якусь дівчинку, яка може ходити між дзеркалами, і вона там встрягає в якісь, звісно, що неприємності. Її нібито насильно видають заміж за якогось, знаєте, темного типу принца. Вона туди їде, і там усюди її оточує одна суцільна небезпека, коротше, щось таке. З одного боку, нічого нового в такому сюжеті, з іншого боку, це завжди гарний варіант. Далі навіть запакована книжка, рідкість в моїй бібліотеці, мені здається, це або єдина, або одна з там пари. Сімейна гра Кетрін Стедмен. Я знаю, що ця книжка зимова за атмосферою і що вона нагадує гру в хованки чи хованки, якось так називався фільм, я отут от прикріплю за атмосферою, за сюжетом. Мені цей фільм дуже сподобався, я знаю, що тут буде багато крові, багато якогось трешу, вона буде така, з одного боку, легка та несерйозна, з іншого боку, напружена. Як на мене, звучить як гарна ідея. І остання книжка, яку я відклала як зимову, це «Червона зима» Аннет Марі. Це теж фентезі, і я чула тільки позитивні відгуки. Пам'ятаю, що тут абсолютно незрозуміла анотація про Камігакарі, що б це не означало. Вона рятує життя одному з ворогів богині, загадковому та непередбачуваному Шіро, і тепер він їй боржник. Емі розуміє, що з його допомогою зможе дістати відповіді на багато запитань про свою долю, але їй треба укласти угоду з найнебезпечнішим йокаєм.
Коли не знаєш, що таке камігакарі і йокай, це все не має сенсу от взагалі. Але гарні відгуки, і навіть якщо тут не буде це пояснюватися, ну, можна погуглити. Ось такий виходить стосик зимових книжок, які я відклала. Також у мене там у стосику окремо лежали «Вогонь і лють всередині Білого дому Трампа». Це книжка, логічно, про Дональда Трампа, про перший його захід в Білий дім, так би мовити. І цікава книжка, класна, але політична, багато інформації, треба дуже вдумливо читати, а я через свою роботу в будні дні або коли у мене чергування, просто у мене не вистачає ресурсу, знаєте, на подібні якісь речі. Мені хочеться навпаки з книжками розслаблятися, відволікатися, мінімально взагалі думати, щоб мене отак от захопив сюжет і поніс куди-небудь. Ось такі речі я можу читати тільки у вихідний, при тому круто, щоб їх було два і щоб я ще могла відпочити, або ж у відпустку, як я в принципі робила, почала читати, коли у мене була відпустка, але не встигла дочитати, на жаль. От мені тут трошки залишилося. І поки що я поставила цю книжку на паузу, я не впевнена, що я буду брати її в Харків, бо в Харкові теж буде важкувато з інтелектуальним ресурсом, <laughs> я думаю. Тому хочу все ж таки поки що зосередитися на чомусь більш легкому та розважальному. Цю книжку, мабуть, залишу в Києві і повернуся до неї, коли вже, знаєте, ситуація стабілізується. І також у мене окремо лежав детектив психологічний Себастьяна Жапрізо, це французький письменник, «Пастка для попелюшки». Він там був купу разів екранізований і цікава інтригуюча анотація, з якою нічого знову ж не зрозуміло, якісь жінки, не зрозуміло, хто з них жертва, хто з них вбивця. Автор грається словами і плутає максимально. Книжка зовсім невеличка. Я оце зараз на неї дивлюся і думаю, що можна було б її взяти з собою в потяг. Так, я вам показала стосик зимових своїх книжок, які у мене відкладені. Зараз ми підемо з вами разом, подивимося мої полички. Я подумаю, що ще можна взяти як варіанти книжок, які я братиму в Харків, і потім з тих варіантів оберемо основні, що я точно з собою візьму.
Перша шафа, до якої я пішла, це ось ця, тому що, хм, мені здається, я знаю. Я хочу Террі Пратчетта. От у мене є рухомі картинки та правда. Правду я не хочу зараз читати, я хочу рухомі картинки. Тому це точно буде як варіант. Підійшла до полички з детективами і трилерами. В принципі, багато що хочеться почитати, але я не впевнена, що я хочу щось з собою з цього брати.
Все ж таки, я зараз от в моменті начиталася багато детективів, і у мене взагалі от немає на цю літературу бажання. Кінга теж я брати не хочу. В тій шафі там різні книжки, ота, наприклад, полиця – це щось таке, з чим можна поридати. Але м- я б, можливо, взяла «Сім чоловіків» Евелін Г'юго, але не впевнена. Не впевнена, книжка велика. Хотілося б щось зимове все-таки почитати. Внизу там фентезі, і там зимового нічого немає, в принципі. Так, ось ця полиця. Тут у мене картина стоїть недомальована. Німий Бог можна було б взяти гіпотетично. Хм. А, і ось на цій полиці у мене є от прогулянка пропащих. Теж має бути щось зимове, бо тут, на... Ой. Бо тут начебто про Альпи чи щось таке, про якісь гори. І про дітей з якимись вадами розвитку, здається. Прикольно має бути, але щось немає на таке настрою. Можливо, це буде занадто песимістично, а я хочу оптимізму. Оптимізму і захопливого сюжету. Що, що? О! Бакман. Оце вже добрий варіант. Ведмеже місто. Зимове, має бути атмосферне, має бути миле. Я не думаю, що це буде аж занадто зворушливо, сподіваюся, у всякому разі. Можливо, щось таке легеньке з гумором. Що тут у мене є такого? Там у мене ще дитячі історії, але дитячих мені не хочеться. Чи може оці от дві докласти та й все, і змиритися з тим, що з цього і обиратимемо? Я абсолютно ігнорую той факт, що в мене є ще одна полиця. І тут багатько всього. Можна було б взяти, наприклад, «Діва, матір і третя», це українське фентезі, і я точно знаю, що воно легке, воно з гумором, і воно покращувало б настрій. Або, от, наприклад, Кідрука, тому що це було б напружено і захопливо. І також у мене тут любовних романів немало, можна було б взяти щось таке доволі позитивненьке. Оцю книжку дуже хотіла прочитати взимку. Це Розамунда Пінчер та її «Зимове сонцестояння». Але це така цеглинка, ви самі бачите. А я їду лише на тиждень, на два, це можна тільки її брати і все. А ми тут легких шляхів не шукаємо. Нонфік я точно не буду дивитися, тому що, ну, ні, ні, не до цього зараз. Мені здається, я тут вже годину напроти цієї полиці просто сиджу і не знаю, що мені взяти. О! Забула, ви уявляєте, вчора буквально засинала і думала про те, що хотіла почитати «Мій коханий ворог». От саме на цю книжку чомусь у мене з'явився настрій. Може, її взяти.
Привіт вам вже з Харкова. Не хотіла б переривати таке цікавезне відео, але
У мене тут нова кава від twenty-five Coffee Roasters. Знаєте, виходить якось навіть символічно розпаковувати каву харківського бренда у Харкові. І що ж я тут бачу? Це Brazil Matas Yellow Bourbon <laughs> від twenty-five Coffee Roasters. Аромат какао-горіхи, смак какао, пекан, апельсин. Післясмак карамельний. Звучить просто неймовірно. Звісно ж, я зараз буду робити собі каву, бо, можливо, ви цього не бачите, але зараз ранок. І нагадую вам про те, що ви теж можете себе порадувати смачнючою кавою від twenty-five Coffee Roasters. Вони мене так розбалували, що тепер я терпіти не можу каву з кав'ярень, тому що уся вона жахливо несмачна. Кава на будь-який смак, зручний функціонал на сайті, щоб підібрати собі найбільш підходящу позицію. Також ви можете проконсультуватися у соцмережах, наприклад, в Інстаграм. Звісно, що усі посилання я залишу в описі до цього відео. І найголовніше, глядачі Буклі можуть замовляти собі каву від twenty-five Coffee Roasters трошки вигідніше, ніж інші. А саме зі знижкою десять відсотків за промокодом, який звучить як «Букля». Щоправда, він не діє на дріпи, комбо та набори. Замовляйте каву від twenty-five Coffee Roasters собі або на подарунок, навіть якщо ви знаходитесь не в Україні, тому що є також у них європейський сайт, я його теж залишу в описі до цього відео. Що це як не найбільше задоволення в житті? Все, хочу каву. Просто зараз. І вам теж раджу. Приємного кавування, усі деталі в описі до цього відео.
<laughs> Коти трошки в шоці. <laughs> Не розуміють, що тут відбувається. От, до речі, книжка, яку я зараз читаю, її теж треба не забути. І мій, звісно ж, Kindle. Він, щоправда, розряджений, як бачите, тому треба його на зарядку поставити зараз. Так, ці теж беремо. О, до речі, зацініть. Отак він у мене прикрашений. Тут у мене цей поп-сокет, щоб тримати було зручно. Блін, однією рукою, ще й лівою. <laughs> Відірвала. <laughs> Ну, він на магніті, якщо що, не лякайтеся. От. І отак от тримаєш. Дуже зручно читати однією рукою тримати.
Тож, давайте подивимося, що точно ми беремо. Я думаю взяти п'ять книжок. Я розумію, що я їду, можливо, лише на тиждень, і я сто відсотків не встигну стільки прочитати, але мені потрібен хоч якийсь вибір. Щоб не було такого, що я змушена читати тільки те, що в мене є, щоб я могла серед того, що в мене буде, обирати. Окрім того, я хочу, щоб це була література різних жанрів, не тільки одне фентезі або одні тільки детективи. І повторюся, я максимально прагну, щоб книжки, які я візьму, розслабляли, відволікали, покращували настрій, а не навпаки. Давайте спочатку відкладемо те з зимового, що я точно не буду брати. Це «Червона зима», немає настрою розбиратися в якійсь міфології, незнайомій мені.
Це поки почекає. Девіда Копперфільда теж думаю відкласти, почитаю його вже в Києві, коли повернуся. Все ще залишається в найближчих планах, просто не бачу сенсу таку цеглину тягти з собою в Харків. Я, ймовірніше за все, якщо його і візьму, не встигну прочитати і доведеться його назад вести недочитаним, це буде якось на мене тиснути, коротше, залишу тут. Гаррі Поттер щиро хотіла б взяти з собою, але, на жаль, тверезо оцінюю шанси, що з Марком ми навряд почитаємо, тому нехай буде тут. Сподіватимуся, що після повернення ще залишатиметься тиждень або два лютого, і ми ще встигнемо взимку почитати ту історію. Туди, де пінгвіни, всі мої ключі Гая, Смілла та її відчуття снігу. Щиро кажучи, сумніваюся щодо цієї історії, навіть не знаю, треба вона мені чи ні. Головна героїня тридцятисемирічна Смілла, напівдатчанка, напівескімоска, яка читає заради розваги Еквілові начала. Знає сімдесят тлумачень слова «сніг» і завжди перемагає у рукопашному бою з професіоналами-чоловіками. Розпочинає власне розслідування дивної загибелі сусідського хлопчика-ескімоса, що зірвався з даху у будинку. У Смілли особливе відчуття снігу, вона вміє читати сліди. Однак головне для неї не тільки розслідування вбивства, а й спроба вийти з власної глибокої кризи, розібратися зі своїм минулим, знайти нарешті власне я. Мені подобається, і це щось детективне, окей. Я точно хочу взяти рухомі картинки Террі Пратчетта. Не знаю, у мене зараз настрій на Террі Пратчетта, і воно має бути з гумором і має бути знову ж легким, тому хочу взяти її. І хочу дуже взяти «Мій коханий ворог». Книжка, на яку в мене в моменті з'явився настрій, плюс тут немає більше жодної любовної історії, буде різноманіття. Думаю над тим, чи брати «Ведмеже місто», тому що книжка доволі об'ємна і все-таки може бути, що вона буде сумна моментами, тому що це як-ніяк Бакман. Почала вже сумніватися, можливо, просто її перекласти до зимових планів. Виходить, що є аж три фентезі. Це «Всі мої ключі і Гая», «Діва, матір і третя» і «Зимові заручини». Хм. Хм-хм-хм. Серед «Всі мої ключі і Гая» і «Зимових заручин» точно треба обрати щось одне, тому що це схожі за вайбом історії, фентезі з детективною лінією. «Діва, матір і третя» все ж таки інша, тому що тут гумор присутній. Я от думаю, я хотіла б взяти щось з української літератури і щось з фентезі. Можливо, закрити, знаєте, обидва гештальти і взяти «Всі мої ключі і Гая», а ці дві книжки залишити тут. Тоді це буде і українська письменниця, і фентезі закриє обидві мої потреби. І тоді б я змогла взяти і сімейну гру, і Смілу та її відчуття снігу. Чи взяти ось так: Сміла та її відчуття снігу, Діва, матір і третя та Всі мої ключі і Гая. Тоді буде дві книжки українських авторів. Я не впевнена, чого мені більше хочеться – фентезі чи детективів, але з іншого боку, Террі Пратчетт – це ж теж фактично фентезі.
Це теж щось таке магічне, нереалістичне, можливо, краще взяти більше реалістичного. Але проблема в тому, що сімейна гра, наскільки я знаю, теж не може похизуватися великим реалізмом. Чи можливо взяти, наприклад, Бакмана, Всі мої ключі Гая і Смілу та її відчуття снігу. Отак може взяти. Тоді це буде максимально різне і все не схоже одне на інше. Я прочитала анотацію «Ведмежого міста», і тут теж про якийсь злочин, який стається в невеличкому містечку. Стало ще складніше. Завжди так важко обирати. Я сто відсотків візьму з собою, до речі, те, що я точно з собою беру, це мій Kindle, і туди я зможу будь-яку книжку взагалі купити і завантажити в моменті, якщо мені захочеться читати щось, чого у мене не буде, якщо у мене буде настрій не детективи, але у мене не буде детективів, тому він сто відсотків мене виручить навіть в разі помилки. Ну і там багато книжок вже придбано. І також я беру з собою Рейк'явік, це книжка, яку я читаю зараз. Я буду її читати в потязі, сподіваюся, що дочитаю до кінця і ще зможу щось інше взяти. Бо мені тут половина залишилася і тут лише двісті сторінок, тому доб'ю. Блін, легше не стало. Що брати з собою? Не люблю обирати. Ну добре, зимові заручини точно я вже передумала і вже їх не хочу. А, і туди, де пінгвіни, теж туди ж, бо я все ж таки боюся, що вона буде моментами сумна. Мене приваблює у фентезі Діва, Матір і Третя, що воно має бути прям супер позитивне і супер наповнене гумором. І це саме те, що мені буде потрібно, щоб якось покращувати собі настрій. Тому я дуже схиляюся саме до цієї книжки. Добре, візьму її. Мені хочеться плакати. Я не можу вибрати. Я не знаю, що взяти краще. Мені хочеться взяти все. Але це дуже нерозумно. Я не можу взяти все.
Знаєте що? Я тут оце кручу, верчу ці книжки і зрозуміла, що я хочу взяти сімейну гру як детектив, тому що це не настільки детектив, але вона має бути легкою. Сміла та її відчуття снігу все ж таки за анотацією може бути чимось доволі таким глибоким. Я не хочу глибокого, вибачте. І всі мої ключі і Гая вирішила все ж таки залишити просто у зимових планах, взяти з собою Діву Матір третю, тому що знову ж гумор. Оці книжки з великою ймовірністю допоможуть мені саме покращувати настрій, а це для мене зараз найважливіше. І «Ведмеже місто», думаю, взяти. Тому що вона має бути атмосферною, хоч вона велика, але вона має бути затишною, має бути атмосферною. Можливо, я десь моментами на якихось сценах і поплачу. Але ну це єдина книжка виходить, на якій у мене є ризик поплакати з усіх, що я обрала.
Виходить добірка ось така. «Мій коханий ворог». Це романтичне, там є начебто навіть еротичні сцени. Террі Пратчетт «Рухомі картинки». Має бути гумор, має бути щось не дуже реалістичне. Дуже давно хочу познайомитися з творчістю Террі Пратчетта. Чудове видання, чому ні? Діва Матір і третя теж гумор, українське фентезі. А, сімейна гра, щось дуже легке та неймовірно сюжетне. <laughs> Чого б і ні. І Ведмеже місто. Ну от Ведмеже місто буде єдине фактично, що може бути десь сумне. Також, звісно, я беру Рейк'явік, який читаю зараз. Я от все ще думаю, чи брати з собою в потяг пастку для Попелюшки. І я схиляюся до того, щоб брати насправді. Тому що я буду їхати п'ять годин, от якраз дочитаю Рейк'явік і прочитаю пастку для Попелюшки. Але з іншого боку, я зараз читаю детектив, після цього знову детектив в потязі читати. Так собі. Ну і Kindle, звісно. Блін, я оце зараз замислилася, а назад я потягом знову буду їхати п'ять годин, і що я буду читати? Ну, щось з цього, в принципі. сто відсотків не встигну ж все прочитати.
Думаю, може взяти у потяг ось цю книжку замість трилера. Бо я зараз читаю детективи, мені не хочеться знову потім брати те саме. Теж невеличка, магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі. Тут про якусь дівчину, яка бачить передбачення і хоче цього позбутися, якась романтична має бути історія. Начебто непогано.
Так, думаю, я дійсно заміню все ж таки пастку для Попелюшки на магічну чайну крамничку. В принципі, вона набагато більше місця не буде займати, але не думаю, що у мене буде настрій на пастку для Попелюшки, коли я дочитаю Рейк'явік, бо це з одного жанру в той самий жанр, а я люблю змінювати. Тож, якось так виходить. Так, по закладинкам. Я от дістала тут конверт, мені дарувала підписниця закладинки, якраз зимові. Ось ці я не буду брати, бо тут січнева і просто зимові. Але оці – це лютий. Ось це лютий і ось це лютий. Їх точно візьму. Потім у мене є ось така, це просто у подарунок маслотом клали. Але мені здається, що вона от сюди пасуватиме дуже добре. Можливо, її тут використаю. І думаю, ось таку от ще взяти. Мені здається, вона підійде ідеально для Діви, Матір і третьої. І ось тут я заміню, тому що у мене тут січнева закладинка, а вже не актуально. Отак буде. Там, звісно, немає нічого <laughs> про відьмочку, але все одно буде така. Хоча ні, я передумала. Я ось цю, яку я підібрала під магічну чайну крамничку, використаю і тут, щоб у мене не було плутаниці, була одна закладинка в потяг і все. В обидві книжки.
А цю просто візьму з собою. Отак от. Візьму ось такі от три. Клас, клас. Що ж, я вважаю нашу місію виконаною на сьогодні. Точно беру з собою Kindle. У мій рюкзак підуть ось ці дві книжки «Рейк'явік» та «Чайна крамниця», які я буду читати у потязі. А з собою п'ять абсолютно різноманітних книжок на будь-який настрій та смак. Так, це здебільшого розважальна література, так, здебільшого це легка література, але саме це мені було і потрібно. Я задоволена своїм вибором. Звісно, чекайте на мої відгуки на принаймні частину цих книжок у прочитаному. А я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей у нових відео, гарних вам книжок, чудового настрою і па-па! Зустрінемося найближчим часом у Харкові.